Відео це буде на рахунок ограничень. Як ми собі ставимо границі. <clears throat> Получається, скрізь нас учать, як їсти, як зуби чистити, як те робити, як те робити. Ну, коротше, повністю розказують, як. Да, розказують, е, це все діє для ботів. Вони не вміють, вони не мають душі, вони не знають, як треба жити по душі, тому їм розказують інструкцію. <clears throat> Ну ви определяйтеся, якщо ви людина, і це відео для людей, а не для ботів, то у вас є душа. Розвивайте душу і живіте по душі. Тому що, ну, блін, вам розказати, коли їсти, в дев'ять ранку їсти, в шість не їсти, зуби чистити той пасти. Блін, ну, ребята, ну, ви всередині вам говориться, все є у вас всередині, якщо у вас є душа. Вам інструкції не потрібні для життя. Ви кидайте шаблони, ці всякі гуру, гуру майстри, гуру розказувати, як там жити, як там отношення, що таке любов, якщо як виховувати дітей. Та взагалі не партеся цим всім движенням, менше цього всього движення. Заходить вам воно, тільки заходить воно сюди його, а вам приходить сюди. Наприклад, там ви почули інформацію, у вас там, наприклад, дрож по тілу йде, там, або откликається у вас так всередині якісь такі от. І да, тоді можете це приймати як за істину. А все остальне, що там, о, ні, то треба так от їсти зелень, тоді буду довго жити. Дивіться. <clears throat> Жак Фреско прожив сто, сто, сто три чи сто один рік. А Роджель прожив скільки, сто три, чотири серця поміняв. Е, трави їв. Є люди, які курять, п'ють е, і живуть по дев'яносто, по сто років. А є люди, які не курять, не п'ють, займаються спортом, молочко, травичка, вегетаріанство і помирають тридцять років. Це все тримайте просто тіло в чистоті, от, душу в чистоті мислі, складайте їх. І слідкуйте за ту інформацію, яка вам приходить звні. Тому що зараз соцсеті така штука, як, у якої дуже великі руки, і вона добирається до наших е, дітей, які дуже розвинуті, прокачані.